Дивимося, друзі, яка радісна новина прийде найближчим часом для вас, до вас. Значить, перше, це буде призрак прошлого, так звана карта. Це вона пояснює те, що щось з минулого дасть про себе відголос, розумієте? Тобто щось з минулого прийде до вас. Це 65-й псалом. Він відповідає за те, що ви просто повинні, знаєте, як зрозуміти, для чого воно прийшло, треба прочитати цей 65-й псалом. Тоді воно прийде до вас розуміння, що робити далі. Тобто це певна радісна новина, то щось з минулого прийде. Далі йде момент. Наступне. Наступне це те, що карта забвіння. Вона пояснює те, що в минулому щось ви забулися, тобто щось нагадає про себе. Але це якісь люди, які вже відійшли від вашого життя. От бачите, тут показують як похорон Ісуса Христа, положення во гроб, так звана карта. Це пояснюється ті люди, які безпосередньо вже в минулому для вас, і вони не мають ніякого значення для вас. Далі йде момент. Що вам треба зробити? 135-й псалом, карта називається «Топор». Це пояснює те, що Каїн, тобто вбиваючий Авеля. Це в даному випадку пояснює те, що просто ви повинні відсікти те, що буде йти з минулого. Воно дійсно, як би сказати, щось буде, така новина досить непогана, але знову ж таки тут показують, що ті люди, які принесуть її, вони її недостойні, і показують, відрубити їх треба. Далі показують момент. Четверта карта і остання карта — це те, що вам треба зробити. 93-й псалом, страсть, за которую готовы драться. Тобто ця карта пояснює те, що ви повинні націлитися на те, що ви бажаєте, йти в той бік, який ви бажаєте, і йти до тієї цілі, яку ви бажаєте. Тобто не звертайте увагу з призрак прошлого, те, що в минулому, бачите, прийде до вас. Не звертайте на це уваги. Да, воно як більш як радісна новина така буде, що щось там трапилося або ще щось. Тут показують люди, які, бачите, недостойні, тобто їх вже поклали в гроб, тобто позбавились ви від них. Йде момент те, що була заздрість. Тобто люди не було розуміння певних моментів. Да? Каїн вбив Авеля із-за заздрості. Тобто певні моменти були такі, знаєте, неприємні. Але показують, ви повинні йти в те, що ви хочете. Бачите, тут цей півень, який стоїть на шлемі. Шлем це пояснює, що це якби ви повинні, ну, шлем захист, це, знаєте, як захист або кольчуга, це захист людини, тобто його упередження, самозатвердження в чомусь, розумієте, певні моменти, коли людина на щось налаштована, тобто впевненість в чомусь. Ви повинні отак досягати своєї цілі, йти до своїх цілей і не звертати на ті ситуації, які будуть відбуватися в минулому. Тобто, по-простому сказати, до вас прийде така, знаєте, новина радісна про те, що в ваших там в минулих ситуаціях щось відбулося з людьми, якісь моменти. Але ви не повинні звертати на це увагу. Вони вас порадують, ці моменти, але ви повинні йти все ж таки до своєї цілі, боротися і не здаватися. Кому потрібно, підписуйтесь і коментуйте. В особисті повідомлення можете задавати свої питання.